У Кропивницькому обробляють парк та сквери від кліщів. Зробити це мали тижнем раніше та завадили дощі, пояснює начальниця дільниці комунального підприємства «Благоустрій» Любов Добровольська. Працівники саме цього підприємства займаються обробкою.
Повинні побризкати в основному парки, сквери. Ну, на вулицях ми поки не будемо бризкати, бо там багато народу.
Каже, обробляють від кліщів парки та сквери, де гуляють люди і які на балансі підприємства. Таких шість. Один з них – гай десантників. Обробку роблять навесні, коли кліщі інтенсивно розмножуються, та в кінці літа, на початку осені, коли вони готуються до сплячки. Зі слів начальниці дільниці, розчин, яким обробляють парки та сквери, безпечний для людей, але не рекомендують їх відвідувати впродовж доби після обробки.
п'ятнадцять кілограм і ходить по такій зоні, ну, трошки тяжело. Люди в нас всі не, <laughs> як кажуть, всі молоді на фронті, а ми тут стали почти пенсіонери.
Якщо не буде дощу, до кінця тижня оброблять всі заплановані парки та сквери. Про обробку жителів попереджують, сказала начальниця дільниці.
Попередження розвісили по скверах і парках, що будуть обробляти. То в основному для людей, котрі гуляють із собаками, з котиками.
Я не стикалася з цим, але розумію, що якщо виходити з дітьми, звісно, це було б безпечніше, якщо кліщів не було б.
Кліщі живуть у траві і є переносниками ста п'ятдесяти інфекційних хвороб, розповіла Суспільному головна державна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
В цьому році звернулося тридцять троє людей, які постраждали від нападу кліщів. Всього на даний час в лабораторії досліджено двісті тридцять вісім екземплярів кліщів, із них, на жаль, тридцять шість кліщів виявилися інфікованими збудниками хвороби Лайма. Пізня хвороба Лайма, коли вона пізно встановлюється, приводить до того, що така форма переходить у хронічну форму і вражаються всі органи і системи.
За порадою лікарки, після того, як кліща знайшли на тілі, його потрібно віддати на дослідження. Олена Жикалова, Ірина Полулях, Роман Сташенко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.